Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Чергова партія невідомого обладнання прилетіла на таємний аеродром поблизу Хабаровська. Борти були китайські. Китайські телеграм-канали пишуть про те, що Китай готує масовану десантну операцію по захопленню великого шматка території Р Ф, яка буде спротив. Вони спочатку хотіли С Р Д через оренду, втім, місцеве населення чинить спротив, що порушує домовленості Сі та Путіна. На кордоні вже трапилися локальні сутички, а чисельність китайських солдат на таємних базах Росії складає понад три тисячі солдат. Це група, які чекають сигналу. Загинуло вже понад сорок російських військових та прикордонників, які потрапили у засідку. У той же час в Китаї таки офіційно випустили нові географічні картки, де частина території Росії позначена як територія К Н Р. Про це свідчить інформація на китайському державному сайті Картографічний сервісний центр стандартних мап Р Д Е Д С. Як територію Китаю там позначено Великий Уссурійський острів на Амурі. Китай та Росія С Р С Р сперечалися про належність цієї території з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. У дві тисячі восьмому році Москва та Пекін уклали договір, згідно з яким острів був розділений між двома країнами. Тоді експерти називали це знаком, що Москва сподівається на довгострокові та стабільні відносини з Китаєм. На новій офіційній мапі Китай позначає весь острів як східну точку китайської території. У пояснювальній записці наголошується, що мапа складена відповідно до національних стандартів оформлення кордонів Китаю та інших країн світу. Крім Великого Уссурійського острова, Китай позначив свою територію індійський штат Аруначал-Прадеша і прикордонний район Аксайчин. Індійське М З С вже висловило протест Пекіну. Москва на новій мапі поки не відреагувала. Офіційний комплект мап використовуватиметься в медіаматеріалах, включно з новинними книгами та рекламними матеріалами. Мапи також можуть використовуватися як базова довідкова інформація. Великий Уссурійський острів розташований поблизу Хабаровська в заплаві Амура напроти гирла річки Уссурі. Його площа становить близько триста сорок квадратних кілометрів. Суперечка про належність острова почалася між Росією та Китаєм ще у тисяча вісімсотих роках, а у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцяті роки був острів взятий під охорону радянськими військами. Після розпаду Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року острів залишився під юрисдикцією Росії. Китай оскаржував статус острова за тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, проте після договору дві тисячі восьмого року жодних офіційних домовленостей щодо належності острова між Росією та Китаєм не було. Зазначимо, телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне: на тлі нового морального, повного і стратегічного провалу дедалі активнішими стають сили у самій російській верхівці. Ніколай Патрушев, якого вважають головним апаратним опонентом Путіна, має вплив на Ф С Б, армійське командування та частину олігархічних груп. Його сценарій – ізоляція Путіна, передача влади технічному наступнику, замороження конфлікту на поточній лінії та спроба зняти санкції через переговори з Китаєм і Заходом. Якщо цей план не буде реалізований найближчим часом, Путін може бути фізично усунутий, і це вже не виглядає як фантастика. За різними оцінками, план ліквідації зсередини перебуває в активній підготовці. Ключове питання лише у часі і обставинах. Китай вимагає миру і готує нову гру. Пекін, який до останнього підтримував нейтралітет, втомився від путінської непередбачуваності. Економіка К Н Р втрачає ринки.
А геополітична напруга шкодить глобальним проєктам. Саме тому Китай може виступити посередником у замороженні війни або підтримати тиху зміну влади в Кремлі заради стабільності регіону. Кінець близько, або капітуляція, або крах зсередини. Сьогодні Путін стоїть перед вибором, який уже не може відкласти: або заморозка війни і переговори, або вибух не лише в повітрі, а у власному кабінеті. Росія стрімко втрачає стратегічну ініціативу. Народ не вірить у перемогу. Армія не хоче визнавати, генерали мовчать, а дрони вже б'ють по Україні, по серцю Кремля. Кожен день війни після двадцять третього травня – це повний удар не по Україні, а по самому Путіну. Якщо він не зупиниться, його зупинять ті, хто досі мовчали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.